Сумчани можуть змерзнути взимку. Росія перекрила газ. Тож маємо викручуватись, як можемо. Переходити мусимо на вугілля і дрова. Втім, про такі перспективи знають далеко не всі сумчани, як показала практика. Деталі невеселої зими вивчав Максим Едель.
З червня місяця сумчани живуть без російського газу. Свого ж на всіх не вистачає. Аби не замерзнути взимку, людям радять переходити на так звані альтернативні джерела – вугілля та дрова. Втім, як показує практика, населенню про таке майже ніхто з чиновників не говорить, хоча й мають пояснити і переконати.
Не спрацювали в цьому контексті міста Суми, Глухів, Конотоп, Ромни, Великописарівський, Конотопський, Кролевецький, Лебединський, Недригайлівський, Ахтирський, Путивльський, Роменський, Тростянецький, Шосткинський, Ямпільський райони. Ми, особливо в тих районах, де дуже гарне лісове господарство, повинні чітко розуміти, що така ситуація неприпустима.
А от аби люди не замерзнули взимку через лінивих чиновників, пояснюємо ми. Росія перекрила газ. Аби не замерзнути у власній же оселі, мусимо повертатися до дідівських методів. Вам же радимо запасатися дровами уже зараз. І, звісно, відповідними котлами. Хоч вартують вони не дешево, та все ж така покупка точно буде доцільною. Втім, радує одне – на Сумщині таки багато лісів, тож дефіциту у дровах не очікується.
Якщо на сьогоднішній день у людей є газове опалення, тобто на сьогоднішній день тут дійсно, щоб переробити на тверде паливо, то треба понести відповідні затрати. Але зважаючи на те, що газу ймовірно не буде, люди повинні думати про те, що необхідно переобладнувати і придбавати тверде паливо, робити, скажімо так, упереджувальні кроки. Тому в будь-якому разі це наша продукція. Ми сплачуємо, як і підприємство «Сумиліс», сплачуємо податки на нашій території, працюють наші люди. Ця продукція у нас виробляється, вона вирощується нашими працівниками. Зрозуміло, що це плюс.
Нагадаю, опалювальний сезон на Сумщині розпочнеться 15 жовтня. Аби вберегти себе, свою оселю і сім'ю, залишається всього лише 2 місяці. Максим Едель, Сергій Сурков. На часі новини.